Тобто, Альоночка, я тебе правильно зрозумів? Ти запропонувала цілу ніч валить по всім дорогам, не дивлячись нікуди, валить вперед, щоб зустріти світанок в машині, правильно?
Так, я взагалі дуже люблю світанок. Дивись, яке гарне сонечко.
Вау, сонечко.
Довгий довгий.
Отже, за гроші нам пропонується дорога, гори і ще тунель.
Wake up fresh, sun on my face. Every new day, I win the race. Cold drink in my hand, vibe so tight. We own the block, we own the
Тут така справа. Їхали ми, їхали і приїхали. Зупинилися, коротше, перекусити, тому що реально, блін, 1000 км не просто даються. 7 days, ну це нормальок. Редбульчик. Ну, салат валений, якщо видно. Це салат. Але саме цікаве те, що ми побачили далі. Зараз приїхали в місто, назву якого я просто вимовити не можу. Але воно не тільки складне в назві, але ще й класне по вигляду.
Laugh with the crew, we keep it real. Simple things, that's the deal. Street lights glow.
Вас вітає волшебний Белград. Не Белгород, а Белград. З вигляду прикольне європейське містечко. Якого хрена вони тільки москалів люблять, не можу поняти.
Good life, we toast tonight. Every moment we shine so bright.
2 години ночі, місто Болград, столиця Сербії. А перед вами моя кохана дружина. Тут уже тиша, а ще там 5 хвилин назад там двіжуха була. Прикольно.
Stress, I'm free, I rise. Celebration in my eyes. Hands up high, feel.
Чи ми вернулись в Київ? Ось Дніпро. Це пам'ятник Кличку вже поставили, бо він такий красавчик, молодець. Там воно вдалечині видно Північний міст. А коли нас в Києві поставили пам'ятник Кличку?
Ніхто не знає ще.
Ми, походу, перші, бачите, вночі його поставили. Ми. То березняки, мабуть, світяться, не? Альонка виглядає, коли наш трамвай буде йти. Угу. І ми стоїмо в фортеці, на криші фортеці. Отак ми прокинулися в місті Брашов, що в Румунії. Побачили беззаперечно найгарніше місце в Карпатах – Трансфагараш. І зараз під ранок завершується день. Та день завершився вже. Наступний починається з тим, що ми просто бродимо гарними місцями Београда або Белграда. Гарно, прикольно. Рухаємось далі.